Я повністю підтримую дану. Взагалі, в свята, те, що зараз є в різні свята, тобто також забороняють продавати алкоголь, це я також підтримую.
Може, трошки менше буде розгулів і розбоїв, тому що в більшості молодь коли п'є? Ввечері. Ввечері це одне, а друге не тільки після 22-ї, має значення зранку, коли продають. Тому що в нас йде вже з 7-ї години ранку, відповідно, там працюють різні такі речі, і ніхто на це не звертає увагу.
Загалом позитивне, але адміністративні способи цього регулювання вони не працюють. Тобто треба спершу працювати з свідомістю людей, в першу чергу молоді, а тоді вже доповнювати це адміністративними шляхами.
Ну, навіть і до 22-ї можна було б заборонити. Нічого, в нас народ не пропаде, самогонки нагонить і буде щасливий.